Шматки там нових труб десь частково замінювалися.
Це підвальне приміщення дев'ятиповерхівки в Києві. До жовтня 2016-го, коли ще не створили ОСББ, тут мешкали безхатьки і було по кісточки води, розповідає Лілія Орловська, мешканка цього будинку та голова ОСББ.
Ми прибрали все сміття, яке тут було. Да? Тут наразі немає нічого, не мокро, ніде нічого не тече.
Коли вирішили створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, каже Лілія, розірвати договір з ЖЕКом було нелегко.
Вони судились, що це їх, он же у них.
Вони судилися, він же в них за документами на балансі був і хотіли забрати. Але згідно із законодавством, усе, що на момент створення ОСББ було в будинку, все обладнання, інженерні мережі, все це власність співвласників будинку.
Владельцев дома.
Реєстрували своє ОСББ, каже Лілія, впродовж 3 місяців. Потім чекали довідки, відкривали рахунок у банку, підписували договори про співпрацю з постачальником води та електрики.
Комунікації підходять до будинку, то є відповідальність, наприклад, Київводоканалу, якщо це стосується холодної води та водовідведення. По будинку, те, що загальна розводка, це відповідальність ОСББ.
Кошторис ОСББ затверджують загальні збори мешканців. Раз на рік, розповіла Лілія. Є сталі витрати, такі як абонентські плати, зарплатня обслуговувальному персоналу, поточні капітальні ремонти. Таким чином формується загальний внесок.
Моя трикімнатна квартира сплачує там 450 гривень на місяць. Із цих коштів ми от проводимо все. Тобто ніяких додаткових там аларм, треба збирати гроші, нічого того не відбувається.
Лілія показує, що змінилося з часу створення ОСББ.
Двигун з лебідкою, з новими тросами. Вон, ви бачите, стоїть старий, який був знятий. Так? Це те, що ми замінили за програмою міста капремонту з ставкою співфінансування 95 на 5. Тобто 95% вартості цього обладнання сплатило місто і лише 5% мешканці.
Спільними зусиллями мешканців замінили й покрівлю.
Нове покриття перекрили.
Щоб створити ОСББ, треба, щоб за це проголосували більше 50% мешканців будинку. Потім слід обрати правління і зареєструвати організацію. Закон дозволяє мешканцям і без створення ОСББ обслуговувати будинок. Для цього сусідам потрібно самостійно визначитися, хто в який день буде прибирати, а хто робитиме ремонт. Або ж є ще одна модель. Можна обрати керуючу компанію і підписати з нею договір. Визначитися з формою управління будинку треба до 1 травня, оскільки після вступає в дію закон про житлово-комунальні послуги. Якщо цього не зробити, то управителя призначать місцеві органи влади.
Будуть проводитись конкурси, будуть нібито відбиратися управителі, і в тих будинках, яких не буде створено ОСББ, буде призначено управителя, який буде вирішувати, що і як робити.
За словами Нікітченка, в Києві з 11 тисяч багатоквартирних будинків визначилися з формою управління 3 тисячі. Каріна Бугайченко, Андрій Хрустальов, Валентин Грінберг та Іван Горбунов. Новини на Суспільному.